Всім привіт! Мене звуть Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». І сьогодні у цій купі помаранчевих ниток я спробую навчити вас в'язати п'ятку strong резинкою 2х2. Ось вона повинна вийти отака резиночкою. Тож, давайте розпочнемо.
Але перед тим, як безпосередньо перейти до практичної частини в'язання, я хочу трошки пояснити саме ось у форматі схематичному, для того, щоб хто вміє в'язати п'ятку, а йому було просто цікаво, як то зв'язати резинкою, міг собі подивитись на схему і піти собі в'язати. Тож, на що ми маємо звернути увагу? Кількість петель повинна бути кратна 4. Початок п'ятки з однієї, ой, п'ятки, вибачаюсь, початок шкарпетки з однієї петлі, тобто, як би мовити, з середини візерунку, для того, щоб під час в'язання в нас п'ятка випала також на середину доріжки, для того, щоб було красиво. І тепер дивимось на схему. Я намалювала вам один рапорт додавань, а далі він буде йти так само. По-перше, хочу сказати, що додавати ми будемо ось по цій уявній лінії. Тобто ми у першому ряді п'ятки додали ось ці дві петлі лицьові, і від них будемо вже ось так розходитись додавання саме від цих двох петель. Самі межі п'ятки — це в нас ось, це дві виворітні петлі, які ми залишили всередині, коли додали, ну, коли межі п'ятки — це в нас ось ці дві виворітні петлі, які ми, так би мовити, розсунули для того, щоб додати ось цю лицьову доріжку. І дивимось. Додавання робляться у кожному другому ряді, так мені звично, це класика, але якщо вам хочеться якось з цим погратися, пограйтеся, але пам'ятайте, що такі додавання, вони зумовлені тим, що повинна набратися певна висота полотна. Тому краще додавати у кожному другому ряді, якщо індивідуально, окрім того випадку, коли індивідуально вашій нозі не потрібна інша схема додавання. Тож дивимось. Перший ряд ми додали дві лицьові, другий ряд ми пров'язали це без змін. Третій ряд ми додали ще по одній лицьовій з кожної сторони від центральної доріжки. Четвертий ряд закріпили, так би мовити, пров'язали все без змін.
П'ятий ряд додали ще по одній лицьовій. Ось тут вас може трошки збентежити той факт, що в нас утворилося саме ось цей елемент із 6 лицьових, але то нічого, тому що ви побачите, що у малюнку на шкарпетці це виглядає нормально, тому нічого страшного. Шостий ряд ми це закріплюємо. У сьомому ряді ми починаємо додавати виворітні петлі. Тобто тут у нас вже з'явилося по одній виворітній петлі. Ось у восьмому ряді ми це закріплюємо. У дев'ятому ряді додаємо ще по одній виворітній петлі. І у десятому ряді це закріплюємо. Тобто це рапорт 10 рядів, навіть не 10, а менше, я би сказала, ось так, без цих двох 8 рядів. Тобто далі в 11 ряді у нас знову будуть ось ці додавання двох лицьових. Тож, я сподіваюся, я вам пояснила схему додавання. Додаємо ми до того моменту, поки в нас ось у цьому коридорі не буде така ж кількість петель, як і половина наших петель шкарпетки. Тобто, якщо в мене шкарпетка на 72 петлі, то ось тут, після всіх додавань, повинно бути 36 петель. Якщо у вас шкарпетка на 68 петель, то усередині після всіх додавань повинно бути 34 петлі. Ну, тобто логіка, я думаю, вам зрозуміла. Це перший етап, і зараз розповім про другий етап шкарпетки. Другу частину п'ятки, тобто ось цю, яка йде вже по нозі, ми в'яжемо за принципом п'ятки французької, і далі у відео я буду це показувати, тож запрошую до перегляду тих, хто потребує якихось попетельних інструкцій, а тих, хто вже все зрозумів і побіг в'язати, дякую за увагу. Тож, перейдемо до в'язання.
Хочу звернути увагу на деякі моменти. Так, я знаю, що всі, хто вміють в'язати шкарпетки, це вам зараз видасться очевидним, але для новачків треба зазначити, що якщо ви хочете в'язати резинкою шкарпетки, а саме резинкою 2х2, то петлі повинні бути кратними 4. Тобто сума петель ваших повинна ділитися на 4. Ось, а для того, щоб п'ятка в нас розпочалась ось так, бачите, вона розпочата в мене посередині доріжки, а не на стику лицьової і виворітної доріжки. Для того, щоб в нас вийшло так зробити, ми розпочинаємо в'язати з однієї петлі. Тобто з однієї петлі лицьової чи з однієї петлі виворітної, саму шкарпетку я маю на увазі. І тоді у вас вийде так, що на самій середині шкарпетки буде Ось це, так би мовити, роздвоєння ви зможете на ньому в'язати. Тож, перейдемо до шкарпетки. Це моя тренувальна шкарпетка. Ось це заготовка для того, щоб вам пояснювати. Кожна шкарпетка має передню сторону і задню. П'ятку зазвичай ми в'яжемо по задній стороні. Тож, для того, щоб розпочати в'язати п'ятку strong, нам треба знайти середину, середні дві петлі та позначити їх. Я ось позначила. І тепер, для того, щоб розпочати п'ятку нашу двома лицьовими петлями, і після цього би йшло таке гарне розгалуження, наче коріння дерева, ми повинні зв'язати дві виворітні петлі ось тут, тобто підняти їх з цього проміжку. Зараз я вам буду це показувати. Швидесенько дов'язуємо до позначки. Так, дійшли. Пров'язали одну виворітну петлю. Це буде після того, як ми розпочнемо в'язати, це будуть петлі, які нібито обрамляють нашу п'ятку. Дивіться, і підіймаємо петлю не з цього місця. Не знаю, чи видно вам щось, не з цього місця, не з цієї петлі, а з нижньої. Підіймаємо і робимо так, щоб ця петля мала нахил у праву сторону. Ось, розвернули і нахилили вправо. Показую ще раз. Підняли петлю, розвернули її на спиці, як звичайну петлю, і пров'язали з нахилом вправо. Коли ми робимо наступну петлю, ми її піднімаємо з оцієї, не знаю, видно вам чи ні, з оцієї петлі, але ставимо її на спицю таким чином, щоб вона була, щоб ми змогли зв'язати її схрещеною з нахилом вліво. Ось так зв'язали. Після зв'язали звичайну виворітну і все. Тобто наш перший ряд, де ми розпочали п'ятку, готовий.
Додам, що п'ятка strong, я не знаю, хто як в'яже, я в'яжу так, що додавання роблю у кожному другому ряді. Тобто от зараз ми з вами додали дві петлі, ось вони в нас такі вийшли гарнюні, в міру затягнуті. І наступний ряд треба пров'язати без додавань. І ще піврядок, і зустрінемось, коли знов на цьому моменті. Так, минуло півтори рядки, і знову ми з вами зустрілись у цьому місці, де в нас формується п'ятка. Я довго не могла, не знаю, винайти, як вам це пояснити, як вона формується, по якому принципу, а потім зрозуміла, що вона формується таким чином, начебто ми додаємо петлі у шапці, коли в'яжемо ось цю шапку на 4 клини. Ось це дуже схоже, тобто дивіться, зараз у нас буде ось ця центральна доріжка, і до неї з одного боку і з другого ми будемо додавати петлі. Я перепробувала дуже багато різних способів додавання петель, і ви також можете використовувати такий спосіб, який подобається вам. Але головне, щоб робити їх з нахилом в правильну сторону. Тобто, якщо тут в нас права сторона, петлі мають бути з нахилом вправо. І я додаю петлі просто з схрещеним накидом. Тобто, якщо мені потрібна петля з нахилом вправо, я буду брати, ось, дивіться, петля, яка йде від виробу, нитка знизу, а нитка, яка йде до мотка, згори. І все це багатство надягаю на петлю і затягую, на спицю і затягую. Тобто в мене виходить накинута спиця, накинута петля, яка буде ось з нахилом вправо. Далі пров'язую центральні петлі і тепер додаю з нахилом вліво. Тут в мене навпаки, згори йде нитка, яка йде до роботи, а знизу нитка, яка йде до моточка. Ось так от продягаю сюди, і в мене виходить петля з нахилом вліво. І далі пров'язуємо до кінця ряду і подивимося, що в нас вийшло. Ще раз повторю, що ви можете використовувати будь-який спосіб додавання петель, просто цей в мене виходить охайніше за все, тому я використовую його, варто тільки пам'ятати про нахил петель і все.
Так, дивимось. Ось у нас додані петлі, і тут вже насправді видно, а вам може і не видно, фокус він такий. І тут вже ми можемо помітити, що ось тут у нас йде доріжка буде йти в праву сторону, а ось тут буде доріжка йти у ліву сторону. І знов додали, і знов пров'язуємо ряд без додавань, і зустрінемось з вами знов, коли треба буде додавати петлю. І ось настав знов час, коли нам треба знов додавати петлю. Ми пров'язуємо виворітну, яка в нас була, лицьову, яку ми додали, і додаємо другу лицьову знову з нахилами, як ми вчили до цього. Тобто в нас зараз після ось цього кола додавань буде відрізок, там, де буде підряд 6 лицьових. Але це нічого, нам це потрібно для малюнку. Додали, так як я вас вчила, і в'яжемо до кінця ряду і ще ряд без додавань. І зустрінемось, коли треба буде додавати далі петлі. Я вам швидесенько поясню принцип малюнка, і далі будете вже самі додавати. Тож, до зустрічі! Так, сонечко потроху йде, але я вирішила застосувати допоміжне освітлення, сподіваюсь, буде краще. Так, зараз ми з вами прийшли до того моменту, коли наша чергова серія додавань прийшла до додавань виворітних петель. Ми пров'язали виворітну, дві лицьові, які ми вже перед цим додали. І зараз нам треба додати виворітну, ми також додаємо, ну я також додаю її з схрещеного накиду, але вже у наступному рядочку. Тобто тут будуть просто схрещені накиди, неважливо в яку сторону, тому що виворітна петля буде все одно виглядати виворітною. Пров'язуємо до кінця ряду, а наступний ряд, ось ці додані накиди пров'язуємо виворітними петлями і зустрінемось, коли знов треба буде робити додавання. Так, і ось ми з вами підійшли до того моменту, коли нам знов потрібно додавати другу виворітну петлю у наш візерунок. Пров'язуємо всі наявні петлі, виворітну пров'язуємо і додаємо другу також простим накидом. І тут також. І все. Зустрінемось, коли вже знов мине рядочок без додавань, і тоді я вам поясню, що робити далі.
Так, і ось ми з вами зустрілись там, де вже ось цей маленький рапортик пров'язаний, там, де дві лицьові і дві виворітні. І зараз час додавати знову лицьову, ми робимо так само за схемою, як ми додавали цю, тобто це вже ну, як початок другого рапорту. Тож, в'яжемо таким чином, додаємо петлі, допоки у вас не буде кількість петель, яка рівна половині петель шкарпетки. І коли ці всі додавання ви здійсните, ми з вами зустрінемось для того, щоб в'язати другу частину п'ятки. Побачимось, успіху вам!
Так, і ось ми з вами зв'язали вже п'ятку. Ось вона вийшла ось така, як деревце, чи коріння, чи ще щось. І зараз будемо в'язати другу частину, і вона в'яжеться за принципом французької п'ятки. Зараз я вам покажу. Ось ми дов'язуємо до середини цього, не знаю, цього рядочка, цієї доріжки, до середини цієї доріжки, і зустрінемось там, будемо пров'язувати. Так, дивимось, ось у нас середина. Ми одну петлю пров'язали, і тепер починаємо збавляння. Розгортаємо петлю, ставимо лівою дужкою до нас на спицю і пров'язуємо дві разом. Ось, ну, збавлення, звичайно. І ще просто одну петлю лицьовою. Далі ми все будемо в'язати по лицьової стороні лицьовими, по виворітної виворітною, тому що це вже п'ятка, в п'ятки вже в мене немає візерунка. Тож, пров'язали дві разом, одну пров'язали і перегортаємо в'язання. Першу, коли ми в'язали, ми її знімаємо, пров'язуємо одну і наступну вже збавляємо виворітною. І пров'язуємо дві разом виворітною, ще одну пров'язуємо виворітною і перегортаємо в'язання. Знову пров'язуємо, тепер вже першу знімаємо, ці дві пров'язуємо, а ту, яку ми знімали у попередньому рядочку, пров'язуємо разом з наступною і знімаємо ще одну. Ну, тобто принцип іде п'ятки французької. Я думаю, що хто вміє, той дуже просто її зв'яжеть. Так, перевернули в'язання. Хто не вміє, зараз ще декілька рядків я вам покажу. Ви також все зрозумієте. Ось дійшли до цієї сходиночки в нас. Бачите, сходиночка. І ось ці дві петлі пров'язуємо разом і ще одну. Повертаємо. І знову першу знімаємо, інші всі пров'язуємо до останньої петлі перед сходинкою.
І сходинку наступну пров'язуємо. Ну, тобто збавляємо. Збавляємо і в'яжемо ще одну. Знову перегортаємо. І таким чином нам потрібно пров'язати всі петлі, які ось до цього моменту в нас знаходяться, тобто всі петлі, які були на другій спиці під час в'язання. І я сподіваюся, ви зрозуміли, і зустрінемось, коли ви вже це зробите. І я також. Так, і наприкінці ми повинні з вами отримати таку ж кількість петель, скільки і спереду. Тобто, якщо я в'язала шкарпетку на 72 петлях, то в мене повинно бути тут 36 і тут 36. Якщо щось у вас не вийшло, напишіть мені у коментарях, я вам трошки підкажу. Також хочу зазначити, що ви можете це все коригувати, тобто кількість додавань в залежності від вашої ноги. Я в'яжу завжди так, тому що це, ну, так би мовити, золота середина, і зазвичай, коли я комусь дарую, людині це підходить, і мені, коли я хочу це носити, також це підходить. Тож дивимось. У нас вийшла ось так от така п'ятка гарнюня. Це трошки згладиться при пранні. І ось така ж друга п'ятка. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Пишіть запитання, зберігайте собі, в'яжіть. І пам'ятайте, що всьому в житті можна навчитися, якщо дуже сильно того захотіти. Бувайте!